Тут меня упрекали, что я призвал уничтожить Харьков. Ну, дав, правда, сначала три дня на вывод всех жителей. А потом сказать, вот, будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города. Три дня. После чего нанес удары. Потому что именно с Одессы и Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу, наносятся удары по Белгороду. И именно Киев является тем центром, где принимаются все решения. Но при этом, при всей смехотворности, не надо недооценивать врага. Не надо недооценивать врага. Враг силен, коварен. При этом я говорю не только о его живой силе, которую себя представляют украинцы, натовские наемники из сброса всего мира, но и разведывательная машина НАТО, и военно-промышленный комплекс НАТО. Поэтому расслабляться уж точно ни в коем случае не надо. Тем более, что Запад ясно формулирует свои цели и задачи, о чем многократно говорил Михаил Михайлович. Когда было сказано, а какую задачу вы ставите, то сейчас, Михаил Михайлович, вы меня поправите, я, может, я просто помню двадцать второе июня сорок первого года, но, естественно, не физически, я тогда, да, но когда было без объявления войны, так же было, когда немецкие на нас напали?
Ну, вероломно, без объявления.
Вероломно, без объявления войны.
Без всякого объявления войны.
Но, строго говоря, было не совсем так.
Ну, я просто помню объявление.
Нет, Левитан тогда.
А потом в Кремль приехал с пакетом с объявлением, да?
Объявили одновременно в двух местах. В Берлине объявил об этом Риббентроп в своем выступлении, а в, в Москве э, прибыл Шуленбург и вручил все необходимые документы.
Но это было,
И, и,
Не в четыре утра он это сделал.
но это было чуть позже.
и ну, практически...
Не в четыре утра.
Ну, вы понимаете, там речь не о часах идет, не о
Сначала...
Ну,
Нет, сначала была атака, а потом было вручение.
часах, а о, мину, а о минутах. Да. О минутах речь идет. То есть это было одновременно практически и с нападением вооруженных сил Германии, и, объ- и объявление практически одновременно.
то есть практически одновременно. Я просто к чему? То есть совсем не обязательно вначале объявить, потом напасть. Потому что то, что мы сейчас видим с позиции войск НАТО и стран НАТО, де-факто сегодня Дмитрий Анатольевич Медведев на питерском юридическом форуме это очень точно сформулировал. По большому счету, то, что они делают, это казус белли.
Но если говорить э, вот о тех документах, которые, ну, практически непрерывно подписывает Украина с другими странами, и уже двадцать семь таких соглашений о безопасности и э, э, широкой поддержке подписано, но если они с такой легкостью подписываются, двадцать семь уже государств, то, видимо, в текстах этих документов нет никаких таких вот четких юридических обязательств. И не затрагиваются, ну, коренные интересы тех государств, которые подписывают эти документы. Поэтому, когда их называют, я прошу прощения за выражение, Филькина грамота, в этом есть определенный момент истины. Потому что, когда возникает вот необходимость военного союза, то должны совпадать вот такие глубинные геополитические интересы этих государств. Если они не совпадают, ну, на словах военные союзы никогда не образовываются и не заключаются. Но когда даже есть вот намерение образовать военный союз, ну, о чем, собственно говоря, мечтают в Киеве больше всего, вступить в то же самое НАТО, то э, что тут очень важно отметить, что коренной вопрос в этом случае заключается о власти. Что, кто, кем, по каким вопросам будет командовать. Знаешь?
Но НАТО вообще не про войну. То есть, то имеется в виду те страны, которые сами по себе входят в блок НАТО, но отдельно подписывают, там нигде военные не, вот, составляющие не присутствуют. То есть там не, не прописано, сколько войск, что будет, как будет, кто отправится, корпус туда, корпус... То есть этого всего нет.
Ну так и какая цена тогда этому документу, когда никакой, а самая широкая поддержка.
Никакой.
Типа вы нам поможете?
Ну, конечно!
Ну, не, ну <laughs> конечно, поможем. Но вот как-то вот ничего не расписано, не прописано.
Далі поговоримо про одну з таких е, дуже, скажімо, надокучливих речей. Е, це те, що, по-перше, мирних українців дуже багато. По-друге, це те, що росіяни зараз гіпертрофовано використовують на фронті, це якраз такі каби. Одним з основних носіїв ось цих керованих авіаційних бомб є російські літаки Су тридцять чотири, двомоторні бомбардувальники. От, е, насправді ситуація дуже цікава, тому що, наприклад, е, декілька аеродромів знаходяться, в принципі, в зоні досяжності, в двохстах кілометрах від України. Е, стоять просто неба на аеродромах, е, і ми, на жаль, не можемо їх вразити і щось з ними зробити. Не можемо їх знищити просто на землі, хоча було б це дуже добре, не, не намагатися збивати цей літак у повітрі. Е, ну, а КАБ збити, в принципі, неможливо, а от знищити літаки на, на летовищі. Так от ми цього не можемо зробити через заборону США. Десятки Су тридцять чотири, можливо, навіть приблизна половина усього авіапарку Р Ф стосовно ось літаків цього типу, е, знаходяться на просто неба, на асфальті, на нещодавно відремонтованій авіаційній базі Балтімор. Вони знаходяться в дії е, найкращої української зброї глибокого удару, тобто Атакамс. Але Байден заборонив бити по цілях в Р Ф американською зброєю. Україна потенційно може вивести з ладу увесь оперативний флот, який там дислокується, якщо буде дозволено завдати такого удару. Про це зазначають Frontlines Insight. І також подібна стаття з'явилася у видавництві Forbes. Скільки е, взагалі росіяни можуть виробляти ось цих е, літаків? Втрачають в них зараз значно менше, але В цьому році вони близько двадцяти машин вже втратили саме ось цього типу, але продовжують їх будувати. От якими темпами, далі дізнаємося думку експерта. Це Тарас Чмут. Цього місяця В К С Р Ф отримали другу партію літаків, побудованих на Новосибірському авіазаводі імені Чкалова. Росія продовжує виготовляти літаки для потреб власної армії. Цього місяця ворожі В К С отримали нову партію бортів Су тридцять чотири. Про темпи та об'єми виробництва фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири або ж Су тридцять чотири М У Р Ф. Цього місяця В К С отримали другу партію. Ну, знову ж таки, пропаганда гучно кричала: «Партія! Отримали наші В К С», але ця партія виявилася, це лише дві машини. Тобто, скажімо так, в великих обсягах, на щастя, вони виготовляти даних літаків не можуть. Зазначається, що всього було виготовлено сім дослідних прототипів та п'ять передсерійних бортів. Також Р Ф виготовила сто двадцять шість серійних літаків Су тридцять чотири по контрактах з десятого по двадцятий рік. Тобто за десять років сто двадцять шість машин. Останніми роками Р Ф продовжувала виробляти Су тридцять чотири. В двадцять другому році вони виготовили двадцять одиниць, в двадцять третьому – дванадцять, у дві тисячі двадцять четвертому, який ще не завершився, чотири одиниці. Дві партії отримали. Ну от, якби, ну, скільки завгодно російська пропаганда і влада можуть розповідати, що санкції не дійствують, але вони насправді діють. Ми бачимо, що майже в п'ять разів впало виробництво цих літаків. А, далі. Взагалі, Тарас Чмут говорить, що наразі сто шістдесят серійних стройових бортів. Тут немає висновків, просто цифри. Е, у Росії заявили про створення роботизованої платформи, яка несе на собі систему радіоелектронної боротьби. Примітно, що розробку росіяни назвали Воллі. Ну, пам'ятаєте, да, герой мультфільму.
Угу.
На честь робота з, от, з мультику Дісней. Чи ця установка ефективна в реальних бойових умовах, поки що невідомо. Ну, скоріш за все, я думаю, що ні. Тому що все, що вони останнім часом заявляють як найновітніший аналогов нет, воно не працює. Су п'ятдесят сім не літають, Армата е, зробили п'ять штук і жодної так і не з'явилося на фронті. Вони виключно були використані для е, пропагандистських парадів на Червоній площі. Су сімдесят п'ять існує виключно як виставковий зразок без двигунів, просто от з композита зробили красиву модельку, але далі це не пішло. Ес п'ятсот виявилася неефективною, яку так розпіарили і притягли у Крим, то от подивимося.
Єдине, що от Росія наразі виробляє артснаряди приблизно втричі швидше, ніж союзники України. І коштують ці снаряди, на жаль, в рази дешевше. І от артилерія і каби – це те, що несе дуже велику небезпеку, і, на жаль, цього добра вони мають дуже і дуже багато.